Усім доброго дня! Відсвяткували ми вже свято Андрія, крокував країною святий Миколай. А яке ж наступне свято ми чекаємо? Новий рік іде горами у червоних чобітках, сяють ясними вогнями скрізь ялинки по хатах. Новорічні приготування вимагають багато зусиль, в тому числі і матеріальних витрат. От сьогодні я пропоную виготовити ялинкову іграшку. Ось таку. Цим ми не тільки збережемо сімейний бюджет, а й власноруч створимо гарний святковий настрій. Розпочинаємо. Для роботи нам потрібно 16 кругів вашого улюбленого кольору. 16 – це 8 і ще 8. Також один круг іншого кольору для трафарету і смужечка вузенька. Круг, який для трафарету, ми згинаємо навпіл, рівненько стараємось, не виходячи за контури. Ще раз складаємо, схоже, ніби сніжинку. І ще раз складаємо. Ось так. Прогнули гарно, прогладили, щоб було видно згини. Розкладаємо до половини, ось так. І тут є в нас лінії згину. По цих лініях нам потрібно взяти ножниці і надрізати трішки-трішки, щоб тільки ви бачили ті надрізи. Ось тут, тут і ось тут. Ось так. А тепер оці всі кружечки, 16 кружечків, нам потрібно зігнути навпіл. Ось так. Працюємо. Беремо по кілька цих частинок наших кольорових, складаю, ось я взяла 4. Зверху накладаю трафарет. І щоб вони не совались, я для цього беру прищіпки. І ось так їх, і вони зафіксуються. І потрібно ножницями, по тих, що ми розрізали прорізи, трішечки-трішечки, щоб і кольорові кружечки надрізати. Ось так надрізали. А тепер кожен кружечок розкладаємо і де середній надріз, беремо клей, крапочку туди, капельку, капельку клею. І отак складаємо. І так зробити з усіма цими заготовками, склеїти посередині. Далі беремо одну детальку і вже посередині ми не намастюємо клеєм, а потрібно по бокових надрізах. Тут крапельку, акуратненько тут, і з другої сторони посередині крапельку. І накладаємо іншу детальку.
Отак гарненько притискаємо знову по боках 1, 2 і з іншої сторони посередині. І так потрібно викласти всі деталі. Коли вже ми склали всі-всі деталі прищіпками там, в тому місці, де ми наносили клей, потрібно отак зафіксувати. І нехай трішечки воно підсохне. Ось пройшов час, я прищіпки знімаю і акуратненько, акуратненько беру за краї і подивіться, ой, яке диво, розкладаю ось так. Розкладаю і потрібно ось тут посерединці нанести крапельку клею і склеїти їх ось так. Склеїти. Можна ось так тут прищіпочкою, нехай там поки сохне. Я беру смужечку, складаю її навпіл, склеюю ось так, і по боках, і вставляю смужку ось сюди, тут є отвір такий, я туди вставляю і трішечки притискаю ось так. І наша така чудова ялинкова прикраса готова. На порозі рік новий, добрий, світлий, чарівний, щастя, злагоду усе, хай до хат він нам несе.